Розглянемо 15-й тест. Яка органічна сполука забезпечує збереження спадкової інформації в прокаріотів? А. Олігосахарид, Б. Білок, В. Фосфоліпід, Г. Нуклеїнова кислота. Давайте згадаємо, що собою являють органічні сполуки, які надані в варіантах відповіді. Олігосахариди – це є вуглеводи, до яких належать дисахариди, такі як сахароза, лактоза, мальтоза, трегалоза. Тобто вуглеводи виконують запасальну функцію, енергетичну функцію, структурну функцію, але не зберігають спадкову інформацію. Білки. Білок – це біополімер, мономером якого є амінокислоти, і білки також виконують безліч різноманітних функцій – і енергетичну, і запасальну, і транспортну, і рухову або скоротливу, і регуляторну, і каталітичну або ферментативну, і захисну, але не виконують функції збереження спадкової інформації. Якщо говорити про фосфоліпіди, це є ліпоїди, молекули яких складаються з гідрофільної голівки і двох гідрофобних хвостів, і фосфоліпіди забезпечують утворення плазмолеми або цитоплазматичної мембрани клітинних організмів. Якщо ми говоримо про нуклеїнові кислоти, які є біополімерами, мономерами яких є нуклеотиди, то ви знаєте, що є два види нуклеїнових кислот – це ДНК і РНК. Якраз ДНК забезпечує збереження спадкової інформації у вигляді генетичного коду. Тому відповідь на 15-й тест – нуклеїнова кислота.